В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Державний секретар США Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії. Він очолює американську делегацію, яка вже у вівторок проведе наступний раунд перемовин із українцями, кінцева мета яких – мирне врегулювання російсько-української війни. За словами Рубіо, у Джидді він хоче почути, на які поступки готова Україна заради миру, а пізніше дізнатися те ж саме від Росії. Тим часом українська делегація їде в Саудівську Аравію із власними пропозиціями про те, як досягнути тривалого миру. У Білому домі кажуть, розраховують на суттєвий прогрес за результатами цих перемовин. Тему продовжимо із моєю колегою Марією Ляновською. Марія, вітаю. Отже, що ми очікуємо від переговорів у Саудівській Аравії, з якими настроями та цілями вирушила туди американська делегація?
Юлю, вітаю тебе і вітаю, звісно, наших глядачів. Отже, американську делегацію на цих перемовинах буде представляти держсекретар США Марко Рубіо, а також радник з нацбезпеки Майк Волц. А перед тим, як виїхати на ці перемовини, американські посадовці кажуть, що в них є дуже позитивні очікування від цих перемовин. Зокрема, Стівен Віткофф, представник президента Дональда Трампа на Близькому Сході, сказав, що Сполучені Штати очікують значного прогресу в перемовинах з Україною цього тижня. І він навіть не виключив, що Володимир Зеленський може прибути знову ж таки до Білого дому для того, щоб підписати угоду про надра. І він казав, що це може бути вже найближчими тижнями. Сам Дональд Трамп також дуже позитивно відгукувався про очікування щодо цих перемовин між американською делегацією та українською. Він сказав, що налаштований на прогрес в досягненні миру і підтвердив, що в Саудівській Аравії буде зустріч не лише з українською делегацією, але і з російською. Однак російська сторона поки що цього не підтверджує. Крім того, Марко Рубіо, який буквально щойно приземлився в Саудівській Аравії для цих зустрічей, поговорив із пресою на борту свого літака і сказав, що обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації немає. Він каже, що росіяни не можуть підкорити всю Україну і, очевидно, українцям буде дуже важко в будь-який розумний період часу змусити росіян повернутися туди, де вони були у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож єдиним рішенням цієї війни є дипломатія, змусити їх сісти за стіл перемовин, каже Рубіо. Він також е, говорить про очікування Сполучених Штатів від цих перемовин і, перш за все, посадовці адміністрації Дональда Трампа кажуть, що на цих перемовинах вони хочуть подивитися, наскільки Україна справді готова до миру. Адже знаємо, після конфлікту в Білому домі саме на цьому наголошували посадовці адміністрації Трампа, що Україна цього миру не хоче. Отже, на цих перемовинах будуть обговорювати це.
Стівен Віткофф також сказав, що будуть обговорювати протоколи безпеки для українців та територіальні питання. А Марко Рубіо сказав, що США на цій зустрічі будуть у форматі слухача. Звісно, в них можуть бути якісь пропозиції для українців, але перш за все вони хочуть почути, на які поступки готові піти українці для досягнення тривалого миру, а потім із тим самим піти до росіян.
Нам доведеться спілкуватися з росіянами, щоб зрозуміти їхні позиції. І лише тоді ми зможемо оцінити, наскільки ми далекі від кінця цього конфлікту, цієї війни. Але тільки так ми можемо це оцінити. Треба зрозуміти, яка реальна позиція українців, як далеко вони можуть піти, яка позиція росіян, як далеко вони можуть піти. І тоді ми повинні бачити, наскільки далеко вони одне від одного. І це може бути, я сподіваюся, легше, ніж ми думаємо. Але це може бути і складніше, ніж хтось собі уявляє.
Крім того, Юлю, кажуть, що на цих перемовинах Сполучені Штати будуть стежити і за тим, наскільки Україна хоче поліпшити свої стосунки зі Сполученими Штатами, знову ж таки, після суперечки в Овальному кабінеті. Юлю?
Марія, яку мету ставить перед собою українська делегація і чи планують вони підписувати угоду про надра? Про це йшлося раніше, зокрема під час зустрічі в Білому домі.
Отже, українську делегацію буде представляти керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, а також екс-командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса. Президент сьогодні також перебуває в Саудівській Аравії, однак в нього не буде зустрічі із американською делегацією, а лише зустріч із спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Однак Марко Рубіо не виключив, що, можливо, буде якась неформальна зустріч, якої не передбачено в розкладах обох лідерів. Також Зеленський оголосив такі очікування від цих перемовин. Він каже, що Україна найбільше зацікавлена в мирі, Україна налаштована на конструктив, на погодження необхідних рішень. І також він каже, що на столі зараз абсолютно реалістичні пропозиції, головне швидко та результативно рухатися. Але подробиць він не надав. Водночас «Голосу Америки» вдалося поспілкуватися із співрозмовником, який знайомий із ситуацією, із цими перемовинами. І він сказав, що в Україні є чотири ключові пріоритети на ці перемовини. По-перше, Україна хоче обговорити зі Сполученими Штатами вже погоджений із союзниками план ем, досягнення поступового завершення війни. По-друге, для досягнення тривалого миру у співпраці з американською стороною і партнерами, як перший крок, українці готові піти на тимчасове припинення вогню. Третій пункт для України є дуже важливий – це є гуманітарний аспект. Будуть обговорювати сторони про звільнення усіх військовополонених, депортованих дітей та цивільних заручників. І раніше у дописі Зеленського, про який говорить часто Дональд Трамп, він писав, що ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, полонених та негайне припинення вогню. Щодо підписання угоди про мінерали, українська сторона говорить, що це не є пріоритетом цих перемовин, але вони готові до цього. Марко Рубіо також сказав, що робота над цією угодою продовжується. Ці перемовин щодо цього не планували, але це не буде обов'язковою умовою успіху цих перемовин. Юлю?
Марія, чи залежатиме розмороження військової допомоги та обміну розвідданими від успіхів саме переговорів в Саудівській Аравії?
Юлю, абсолютно сто відсотків залежатиме. Про це говорять усі посадовці адміністрації Трампа. Зокрема, Стівен Віткофф сказав, що питання обміну розвідданими буде обговорюватися на цих зустрічей. Також про це сказав Марко Рубіо. Він сказав, що те, що відбудеться завтра, буде ключовим для вирішення цього питання. Він каже, що якщо зустріч пройде добре, ми будемо почуватися добре і зможемо доповісти про це президенту, то будуть ухвалені відповідні рішення щодо цієї паузи. Але також Рубіо сказав, відповідаючи вкотре на це питання про розмороження військової допомоги і обміну розвідданими, що він може пообіцяти принаймні те, що Сполучені Штати не будуть обмінюватися розвідданими і допомагати військово Росії. Сам Дональд Трамп, коли його раніше про це питали, казав, що ця пауза є тимчасовою для того, щоб побачити, що Україна хоче йти на поступки і хоче досягати миру. І коли його спитали про припинення цієї паузи, він сказав, що вже майже це відбулося, що це відбулося для того, щоб змусити Україну серйозно поставитися до миру, але сказав, що вже майже маємо зняття цієї паузи. Юлю?
Марія, дякую тобі надзвичайно. Це була Марія Оляновська, і ми говорили про очікування від перемовин у Саудівській Аравії. Безумовно, завтра це буде топ-темою дня. Будемо говорити це в програмах «Брифінг», а також «ЧАС-TIME», тому не пропустіть. Не полишайте Україну, Росія має заплатити. Такі гасла лунали на акції протесту під Білим домом у суботу. Учасники мітингу розгорнули величезний український прапор. Мета акції, яку спільно ініціювали вісім громадських організацій, закликати чинну адміністрацію продовжувати підтримку України. Репортаж Андрія Бориса далі.
Вашингтон, субота. У парку навпроти Білого дому збираються люди із синьо-жовтою символікою. Це учасники акції під назвою «Не полишайте Україну». Під час акції його учасники розгорнули великий синьо-жовтий прапор шістдесят на сорок метрів. Цей стяг, пошитий у дві тисячі двадцятому році, внесли до Книги рекордів України. Відтоді його розгортали в різних куточках світу, в тому числі вже двічі у Вашингтоні. Крістіна Кілперсон із штату Меріленд вимагає, аби керівництво її країни ухвалило справедливе рішення стосовно війни в Україні і стало на бік Києва.
Uh, right now, Putin is trying to reassemble the Soviet Union.
Зараз Путін намагається знову зібрати Радянський Союз. І єдине, чого він боїться, це Сполучені Штати. І тому вкрай необхідно, щоб Сполучені Штати підтримали Україну, тому що Україна не просто маленька незначна країна. Відколи Путін прийшов до влади, він намагається зібрати власну Російську імперію. Ми вже допустили стільки речей на своєму шляху з Грузією та Молдовою, Придністров'ям і Кримом у дві тисячі чотирнадцятому році. Нам потрібно переконатися, що ми його зупинимо. Вкрай необхідно, щоб США допомогли Україні.
Скотт Колвек приїхав до американської столиці із штату Нью-Джерсі. Він тримає прапор України та плакат із написом «Колишній прихильник МАГА». Це скорочення англійською «Зробімо Америку великою знову». Колвек переконаний, американцям для величі слід пам'ятати історію.
In nineteen ninety-four, as you all know,
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, як ви напевно знаєте, та більшість американців не знають про те, що Україна віддала ядерну зброю заради безпеки, в тому числі США.
Американські благодійні організації, які допомагають Україні, вказують на сплеск пожертвувань в останні тижні.
Це меседж теперішньої адміністрації, адміністрації Трампа, що американці, яких тут сьогодні дуже багато, досі підтримують Україну, навіть більше, ніж коли-небудь. І сьогодні ми стоїмо разом з американцями не тільки за Україну, але також за американські стандарти, за американські принципи свободи, демократії.
Співорганізатори акції також закликали її учасників та інших американців писати листи, звертатись до своїх законодавців, аби ті продовжували підтримувати Україну. Андрій Борис, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.
Після шести тижнів перегляду адміністрація Дональда Трампа офіційно закриває понад п'ять тисяч, тобто понад вісімдесят відсотків усіх програм Агентства США з міжнародного розвитку. Решта, приблизно тисяча, переходять під контроль Державного департаменту, повідомив у соцмережі Екс держсекретар США Марко Рубіо. Ці програми не слугували, а інколи шкодили інтересам Америки, зазначив Рубіо. Держсекретар не повідомив, які програми залишаються, але минулі три роки Україна була найбільшим отримувачем допомоги ю ес ей ай ді. На що, поміж іншого, витрачалися ці гроші на Харківщині? Та чи є інші міжнародні донори, які можуть підтримати прифронтовий регіон? Дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Олексій Лука працює на харківських тепломережах вже понад сімнадцять років. Починав з майстра на філії і дослужився до керівних посад. У Харкові в централізованій системі теплопостачання п'ять великих джерел. Є кілька ТЕЦ та великих котелень. Один з масивних обстрілів росіян на Різдво двадцять п'ятого грудня минулого року із застосуванням ракет та дронів був націлений саме на тепломережі міста, каже чоловік.
Три локації були зруйновані чіткими прямими ударами С чотириста, повністю зруйновані машини і ремонту не підлежать.
Попри значні руйнування, швидко відновити теплопостачання в місті вдалося завдяки допомозі від Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ді, яке з двадцять другого року надавало генераційні станції, що дозволило перерозподілити теплоподачу в місті.
Ці машини виробляють електроенергію, а також вона виробляє тепло, яке подається до нашої централізованої системи, системи та забезпечує наші об'єкти електроенергією.
У двадцять четвертому році харківські теплові мережі отримали допомогу і від інших міжнародних донорів, зокрема від агентства ООН ЮНІСЕФ, яке продовжує підтримувати комунальне підприємство.
UNICEF, in collaboration with the local authorities, also has installed modular boiler houses at three medical facilities, securing uninterrupted heating for hospitals that serve over thirty-eight thousand five hundred patients on an annual basis.
ЮНІСЕФ у співпраці з місцевими органами влади також встановив модульні котельні у трьох медичних закладах, що забезпечують безперервне опалення для лікарень, які обслуговують понад тридцять вісім з половиною тисяч пацієнтів.
Following the December
Адміністрація США практично ліквідовує ю ес ей ді, оскільки, за словами урядовців, проекти агентства навколо світу не приносять прямої користі Сполученим Штатам, не відповідають політиці «Америка в першу чергу» і сама установа є корумпованою, стверджує президент Трамп.
ю ес ей ай ді дуже корумповане, воно корумповане, некомпетентне і воно справді корумповане.
Згідно з проведеними на початку лютого опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, більшість українців негативно дивляться на закриття програми ю ес ей ді в Україні. Однак майже шістдесят відсотків українців вважають, що деякі проекти не були ефективними чи займались непотрібними справами.
З одного боку, майже сімдесят відсотків дійсно визнають, що це певний вплив на Україну негативний, тому що проекти дійсно були корисними для України і виконували там корисну функцію. Але при цьому майже шістдесят відсотків також згодні з думкою, що це і справедливе покарання, тому що там було умовно багато грантоїдів, соросят, які проїдали гроші.
Однак, зазначають автори дослідження, поінформованість українців про проекти ю ес ей ді загалом низька і нерідко сформована наративами зовнішніх ворогів та окремих внутрішніх суб'єктів. Окрім інших проєктів, на Харківщині агентство ю ес ей ді сприяло розвитку медичних закладів. Зокрема, через систему тренінгів, каже Світлана Бережна, яка очолює Дергачівську центральну лікарню з початку двадцять другого року.
Іменно діда шукають, да?
Впоратись з викликами війни Світлані допоміг тренінг від ю ес ей ді, який вона відвідала у листопаді минулого року.
Зараз, Іріш, я його наберу. Подожди, батька. Розробили дуже багато документів, затвердили, яких у нас не було на той час.
Тренінги від ю ес ей ді проводились і для Дергачівського центру первинної допомоги, каже його очільниця Марія Хвисюк.
Дуже ми готуємося до відкриття нашої залишатися. І це підтримка як фінансова.
Цей центр обслуговує понад сорок тисяч людей з Дергачівської та Золочівської громад, а також переселенців. Основне приміщення медзакладу було зруйновано через обстріли росіян у квітні двадцять другого року. З вересня двадцять третього на кошти державного і міського бюджетів розпочалась відбудова закладу, який мають незабаром відкрити. Меблі, що поставлять у нову установу, були надані ю ес ей ді, каже Марія. Американці також надали інші важливі речі.
Ми також отримали і матеріальну допомогу від ю ес ей ді у вигляді меблів, у вигляді е, багатофункціональних пристроїв, ноутбуків, павербанків, е, Це колосальна допомога.
На продовження допомоги від США розраховували й харківські теплові мережі.
На даний час п'ять локацій, де повинні були становитися такі машини, які повинні були надавати нашому місту дуже багато електроенергії. Ну, поки що все на паузі.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова і області.
Президент США Дональд Трамп в п'ятницю створив стратегічний резерв біткоїнів. Це позначає значну зміну в підході до криптовалют порівняно з попередньою адміністрацією. Фактично, Трамп виконує свою передвиборчу обіцянку стати криптопрезидентом. Експерти кажуть, що він прагне зменшити регулювання цього ринку і зробити США лідером на світовому ринку криптовалют, розповідає Оксана Бедратенко.
Президент Дональд Трамп запросив до Білого дому лідерів індустрії криптовалют, щоб обговорити майбутнє цифрових активів.
I know you worked, some of you, very long.
Я знаю, що ви працювали, деякі з вас, задовго до того, як люди дійсно зрозуміли, що відбувається. Тому я вас вітаю, це великий день.
Ця подія засвідчила різкі зміни в політиці США щодо індустрії криптовалют, основні гравці якої скаржилися на заходи адміністрації Байдена щодо регулювання галузі. Торік під час передвиборчої кампанії Трамп дав кілька обіцянок, пов'язаних із криптовалютою. Криптоіндустрія витратила мільйони доларів на передвиборну кампанію Трампа і його інавгураційну церемонію. Після цього комісія з цінних паперів і бірж відхилила судові позови проти деяких криптовалютних компаній.
My administration also is working.
Моя адміністрація також працює над тим, щоб припинити війну федеральної бюрократії з криптовалютами, яка справді точилась досить шалено за часів Байдена.
Президент Трамп підписав указ про створення стратегічного резерву біткоїнів, криптовалюти, яка найбільше торгується в світі. Під час кримінальних або цивільних проваджень щодо конфіскації активів уряд не продаватиме арештовані біткоїни, а утримуватиме їх, заявив Трамп. За його словами, гроші платників податків використовуватися не будуть. Згідно з опитуванням Pew Research Center у жовтні, більшість американців стурбовані надійністю та безпекою криптовалют. Критики кажуть, що криптовалюти небезпечні як для споживачів, так і для фінансових систем. Створення резерву біткоїнів адміністрацією Трампа може допомогти деяким інвесторам отримати більше довіри до цифрових активів.
It's a step towards legitimizing.
Це крок до легітимізації криптовалюти. Якщо уряд підтримуватиме цю політику, то я вважаю, що це ознака того, що криптовалюти можна буде купувати у відповідності до законів.
Сполучені Штати мають бути лідером на ринку криптовалют, вважають деякі оглядачі.
We have created, in effect, a parallel.
Фактично ми створили паралельну другу фінансову систему до чинної системи валют. В інтересах громадян США, щоб Сполучені Штати відігравали провідну роль, якщо США не хочуть втратити фінансову владу.
Першим кроком до створення резерву біткоїнів буде перевірка того, скільки біткоїнів насправді має уряд США. Білий дім підрахував, що уряд має близько двохсот тисяч біткоїнів на суму приблизно сімнадцять мільярдів доларів. Мішель Квін, Голос Америки.
Центральна виборча комісія Румунії заборонила лідеру ультраправих сил проросійському кандидату Келіну Джорджеску брати участь у травневих президентських виборах. Відомство отримало понад тисячу скарг на політика через його антидемократичну та екстремістську позицію. Рішення все ще може бути оскаржене в Конституційному суді. Раніше Європейський суд з прав людини відмовився розглядати скаргу Джорджеску щодо скасування результатів президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого через ймовірне втручання Росії. Як Румунія готується до нових виборів у травні, знає Мирослава Гонгадзе.
Єлена Ласконі здобула друге місце за кількістю голосів на минулорічних президентських виборах у Румунії і вийшла у другий тур голосування. Але Конституційний суд країни скасував вибори після першого туру через звинувачення у російському втручанні. Ласконі з прогресивної партії «Союз порятунку Румунії» ставить під сумнів рішення суду, заявляючи «Голосу Америки», що могла виграти другий тур.
I want to see proof.
Я хочу побачити докази. Я думаю, що всі румуни хочуть побачити докази, тому що понад дев'ять мільйонів румунів проголосували торік, і всі розчаровані та хочуть побачити докази. Це так просто.
Лівію Йонут Мостану очолює партію Ласконі «Союз порятунку Румунії» у парламенті. Він каже, що уряд Румунії мав би наслідувати приклад Молдови після минулорічних президентських виборів у тій країні.
Moldova uh, had the same problem.
У Молдови була така ж проблема з втручанням Росії у вибори. Але після цього спецслужби сказали, що Росія втрутилася у вибори, і вони виступили у парламенті зі звітом на вісімнадцять сторінок дуже надійними доказами. У нас такого немає. У нас цього поки немає, і ми збираємося розпочати нову кампанію.
Також минулого тижня румунські правоохоронці допитали Каліна Джеорджеску, несподіваного переможця першого туру президентських виборів у грудні минулого року. Джеорджеску, незалежного ультраправого популіста, звинувачують у порушеннях фінансування передвиборчої кампанії та підтримці фашистських груп. Його звільнили після допиту з умовою не залишати Румунію. Джорджеску рішуче відкидає звинувачення.
Ми можемо бути вільними лише якщо ми об'єднані. Система намагалася з поганими намірами нас розділити, але це об'єднало нас ще більше.
Москва відкидає звинувачення у втручанні у вибори в Румунії. Прихильники Джорджеску пройшли маршем по Бухаресту, звинувачуючи румунський уряд у втручанні. Але урядовці кажуть, скасування виборів було необхідне для захисту країни.
The Supreme Defense Council.
Вища рада оборони ухвалила рішення оприлюднити деякі отримані звіти про те, що сталося з кампанією, незаконним фінансуванням, очевидні докази того, що один кандидат мав несправедливу перевагу порівняно з іншим.
Політолог Крістіан Первулеску каже, скасування виборів було пов'язане не з придушенням свободи слова, а з доказами порушення у фінансуванні кампанії.
Кандидат від ультраправих задекларував нуль центів виборчих видатків.
Наступні президентські вибори у Румунії перенесли на травень. Кандидати тепер мають час до п'ятнадцятого березня, щоб офіційно зареєструватись для участі у перегонах. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Бухарест.
Ліберальна партія Канади у неділю обрала нового лідера замість Джастіна Трюдо, який на початку року оголосив про відставку з цієї посади. Ним став п'ятдесятидев'ятирічний Марк Карні, колишній голова Банку Канади та Банку Англії, відомий економіст. Карні також був спецпосланцем ООН з боротьби зі зміною клімату. Однак жодного разу не обирався на державну посаду. Статус лідера правлячої ліберальної партії прокладає йому шлях до посади прем'єр-міністра. Під час своєї переможної промови він наголосив, що Америка не Канада і Канада ніколи не буде частиною Америки в будь-якій формі. Американці, каже він, хочуть наші ресурси, нашу воду, нашу землю, нашу країну. Якщо їм це вдасться, вони зруйнують наш спосіб життя. Таке заявив Карні. Детальніше про вибір канадських лібералів, подальші кроки у внутрішній політиці Канади та як це позначиться на відносинах зі США та Україною. Моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із канадським журналістом українського походження, аналітиком з глобальних питань і старшим науковим співробітником Атлантичної ради Майклом Боцюрківим.
Can you please explain first, um, why Carney was elected?
Чи можете ви спочатку пояснити, чому саме Марка Карні було обрано, які його переваги та сильні сторони?
Uh, what was his uh, most uh,
Yeah. Well, clearly, um, the Liberal Party. Uh, was looking for a winner, someone the entire party could rally around.
Очевидно, ліберальна партія шукала когось, навколо кого могла б згуртуватися вся партія переможця. Карні має дуже хорошу репутацію як технократ, як банкір, який керував центральними банками в Канаді та Англії.
Um, he has very good credentials as a technocrat, as a central banker having run central banks in Canada and um, in England.
Але я спостерігав за його переможною промовою вчора і дещо стурбований. Я не побачив жодного запалу чи пристрасті, і це може спрацювати проти нього.
Um, but I have to say I'm a bit concerned because I watched him last night in his victory speech, and I didn't sense any fire or passion, and this might work against him.
Очікується, що він змагатиметься з лідером консервативної партії П'єром Пуальв'єром, у якого набагато більше запалу.
Um, he has to run, is expected to run against Pierre Poilievre, the leader of the Conservative Party, who has a lot more fire in his belly.
Щодо Христі Фріланд, яка має українське походження, я вважаю, що її просто розглядали як не дуже конкурентоспроможню, оскільки вона була тісно пов'язана з політикою Трюдо, його економічною політикою, політикою охорони здоров'я, охорони навколишнього середовища, переважно токсичний тип асоціації.
Um, I think also um, for Chrystia Freeland, Ukrainian descent, um, she was just regarded as um, uh, not very marketable or sellable, shoving each other, taking pot shots at each other.
Я обіцяю вам, що це буде дуже гучна кампанія, де опоненти будуть голосно критикувати не лише один одного, але, як ми бачили у вчорашньому виступі Карні, робитимуть випади й на адресу Сполучених Штатів та Трампа.
But a lot of the attacks, as we saw in Mister Carney's speech yesterday, uh, directed towards the United States and Mister Trump.
How, uh, how did United States policy uh, that introduced tariffs influence the selection of the Liberal Party leader?
Як політика Сполучених Штатів щодо запровадження тарифів вплинула на вибір лідера ліберальної партії?
Enormously.
Earlier, the Liberals were very, very far down in the polls to the point where the Conservatives would have easily uh, won the majority government.
Надзвичайно. Раніше ліберали були дуже-дуже низько в опитуваннях, до такої міри, що консерватори легко виграли б в уряді більшість, що тепер під питанням.
That's in question now.
Ліберали вчинили правильно, спроектувавши це відчуття, так би мовити, команди Канади.
They probably will get elected now with the majority.
Вони віддали належне прем'єр-міністрам провінцій, які діяли спільно.
Uh, and, uh, you know, the Liberals uh, did the right thing. They elected this feeling of Team Canada.
Так що вся країна працювала як одна команда. Піднялася величезна хвиля патріотизму, яку за свого життя не пам'ятаю.
They did get their credit of the provincial premiers on board so that the whole country was working at one.
Це дійсно захоплююче спостерігати, але це також пробудило у нас, як в канадців, відчуття, що ми повинні диверсифікуватися подалі від Сполучених Штатів.
There was an enormous uh, wave of uh, patriotism that I don't ever remember seeing <laughs> in my decades of walking on this planet, um, really quickly with our relations with them and more trade in those directions.
Ми занадто звикли до комфорту у відносинах із нашим південним сусідом, у торгівлі, туризмі та всьому іншому. Незважаючи на складні відносини, які Канада зараз має з Китаєм та Індією, це дуже-дуже великі ринки.
And then, of course, um, with Europe as well.
Я думаю, що ми повинні швидко, не повільно, а швидко відновити відносини з ними та збільшити торгівлю в цих напрямках і, звичайно, з Європою.
One quick thing, um, Mister Poilievre uh, said in um, some remarks the other day that one of the best ways to help uh, Ukraine at, at the moment is to help Europe, help Europe um, get off dependency of oil, Russia, sorry, Russian oil and gas.
Днями лідер консерваторів Пуальєвр сказав у деяких коментарях, що один із найкращих способів допомогти Україні на даний момент – це допомогти Європі позбутися залежності від російської нафти та газу.
And one way to do that for Canada would be to build uh, liquid gas terminals on the terminals on Canada's east coast and start shipping to, to uh, Europe.
І одним із способів зробити це для Канади було б побудувати термінали зрідженого природного газу на східному узбережжі Канади та розпочати постачання до Європи.
Well, it will take time to build the terminal.
Що ж, для будівництва цього терміналу потрібен час. Якщо ми говоримо про формування нового уряду, які кроки?
Um, so what's the timeline here? So who is the prime minister in Canada today?
Хто сьогодні прем'єр-міністр Канади?
Well, uh, Justin Trudeau is still prime minister, but it's expected by the end of the week uh, there will be a
Джастін Трюдо все ще залишається прем'єр-міністром, але очікується, що
next thing that ha- has to happen is Parliament needs to be recalled.
парламент має повернутися до роботи. Ліберали, і, я б сказав егоїстично, призупинили роботу парламенту як мінімум на два місяці, щоб розібратися у власній політиці.
Um, the Liberals, and I should say selfishly, uh, prorogued or suspended Parliament. As soon as Parliament is um, uh, recalled, that um, the Liberals could lose uh, a confidence vote, or there could be a motion.
Можливо, щойно парламент повернеться, ліберали втратять вотум довіри або запропонують швидко провести вибори.
So the change of the leadership, so Carney Liberal Party
Але ліберали зі зміною керівництва залишаться при владі щонайменше до жовтня, чи не так?
I guess October, right?
Uh, possibly, unless uh, there's some other motion to call election.
Можливо, якщо не буде вотуму недовіри або якоїсь іншої пропозиції про призначення виборів.
And the other thing, of course, is uh, that
Інша справа, звичайно, очікується, що Карні буде домагатися виборів.
The developments with U S, uh, the threats from U S, emanating from U S, will we, will they speed up, do you think?
Чи погрози, які надходять зі США, пришвидшать проведення виборів? Чи проведуть канадці вибори раніше, тому що ліберальна партія набула через це популярності?
Will Canadians hold election earlier because now Liberal Party?
Um, well, you know, it depends. Uh, it's very difficult to predict what could happen under the Trump, uh, what I call the Trump uh, shutdown policy.
Дуже важко передбачити, що може статися за правління Трампа. З кожним днем все складніше. Наприклад, адміністрація Трампа зараз заявляє, що переглядає історичні договори, наприклад, договір, що регулює використання спільної води на наших великих озерах, можливо, перекроювання кордонів.
Um, but it is getting more complicated day by day. For example, the Trump administration is now saying it's reviewing historic treaties.
Я думаю, що найкраще для Канади зараз було б провести вибори якомога швидше, залучити нову команду, якою би вона не була, і боротися далі.
For example, one treaty governing the use of shared water on Great Lakes, um, possible redrawing of boundaries.
Я думаю, що незалежно від того, хто буде при владі, це все одно буде дуже-дуже патріотичний сильний підхід команди Канади.
Um, I think the best thing for Canada right now would be hold an election as soon as possible, get the new team in, whoever they are, and fight on.
Тим часом, звичайно, прем'єри провінції на кшталт Дага Форда в Онтаріо більш-менш вільні у своїй діяльності щодо накладення санкцій на США.
And I think
Уряд Онтаріо, як і багато інших провінцій, наприклад, вилучив американське пиво, вино і спиртні напої з полиць провінційних алкогольних магазинів. Але Форд в Онтаріо також думає про можливе відключення електроенергії, що вплине на мільйони і мільйони американців. Це може стати брудною боротьбою, яку, не забуваємо, розпочав Трамп.
That it was Mister Trump that started this.
And how would this
Як цей розвиток вплине на політику Канади щодо України?
Policy?
Well, it's a great question.
Незалежно від того, хто при владі, у нас є так звана багатопартійна підтримка України. Є невеликі тонкощі між різними партіями, але підтримка сильна. Втім, ми, ймовірно, наближаємося до межі військової підтримки. Наші важелі впливу обмежені. Так, наприклад, у Канаді заморожені російські активи, включно з величезним літаком на злітній смузі в аеропорту Торонто, який можна конвертувати в готівку. Мені шкода про це казати, але за часів Трюдо наш статус як держави-посередника справді впав. У нас немає такого впливу, який колись був в ООН або в коридорах влади в Європі чи у міжнародних організаціях. Але ми маємо найбільшу українську діаспору за межами Росії. Ці люди, кожен з них виборці, тому до цього питання, я думаю, буде приділено багато уваги.
Will be a lot of attention to that issue, I think.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться на сторінці «Голосу Америки Українською» у Ютубі. Дякую вам за увагу. Побачимося вже в наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.